Вітаю всіх на своєму каналі Садочок Мрії Надії. Живу я в Житомирській області, місто Малин. Ну, зрозуміло, звати мене Надія, хто дивиться вперше моє відео. Сьогодні я працюю на своїй тіньовій гряді. Що мені потрібно зробити сьогодні? Викопати крокуси, що я вже почала робити, і пересадити з... Мене раніше не було примули, тільки примула Зібольта, а вона ефемероїд, вона потім ховається, ховається і її посуха все одно. А звичайної примули в мене не було. І я посадила на сонячну гряду, і вона там дуже змучується. І та, що відквітовує, я хочу пересаджувати. Тому ось я буду займатися такою сьогодні роботою. От, пересаджувати примули на тіньову гряду і викопувати, які зможу з неї цибулькові, які лишилися з того року. Ось тут в мене були крокуси, дивіться, скільки я їх викопала. Я тут просто, ну, тут навіть уявити невозможно, скільки тут цих крокусів. <laughs> Сотні. Так, ось дві мальпусіньких примулки я ось сюди пересадила. Ось освобождаю я місце. І буду, бачите, в мене тут міні-хости, буду пробувати викопувати цибулькові, якщо буду переносити міні-хости. Ну, якось це треба вирішувати. Мені цибулькові треба просто прибрати звідси. Бо я ж казала, це перекопана була грядка, але цибулькові далі вниз уходять. І хоч, може, і пропадуть трохи в мене ці цибулинки, хоча я лишаю, викопую, бачите, ж з, ну, з цією зеленню, поки вона не висушиться, але цибулинки теж трохи від цього страдають, але в мене нема вибору, в мене дві гряди великих тюльпанів, тому я буду це робити, бо примулу треба перенести з світової гряди. Це моя сонячна гряда, де я посадила дзвіночки, вони в мене прикриті. Ось, і ось тут, бачите, моя примула, яка мучається бідно тут, хоча й поливаю, але ж все одно постійно на сонці, то й, тому яка ось відквітовує, от, то я обираю і буду це все-все-все-все обирати. А яка в мене ще нова є квіточка, я вам покажу. Сьогодні сусідка мені принесла, як то в неї казала, купувала вон кам'яний роз, вона каже, щось тоді Надя тобі такі вділила негарні. І принесла, дивіться, яку красотку. Ну, я вже посадила окремо, отак, біля ручейка, за ірисами, щоб ніхто не вкрав.
Бо в нас тут промишляють, буває. Ось. Так, тому буду переносити. Ось я ці свої примулки. Можливо, і десь щось і розсаджувати. Ну, ці два куща я не буду трогати, а оці чотири я перенесу. Так, що я вже зробила? Викопала кучу крокусів, тюльпани, нарциси. Боже, поставила, я забула геть, вже він неділю стоїть у мене тут з корінням. За самшит геть забула. Це вже положила, щоб не забути. Ось. Що я сюди... І хорошо, що я викопала. Хоч я цю грядку проливала, але борозна опять куча. Пару хост спасла. Що я сюди пересадила? Ось чотири своїх морозничка. Цікаво, які вони колись будуть. Так хочеться дождатися. Дав би боженька здоров'я, щоб ця війна швидше закінчилась і дождатися <laughs> цвітіння. Воно ж материнські свойства не передає морозник. От. Тому дуже цікаво. От. Що я ще зробила? На цю полутіньову грядку, там я викопувала тюльпани, ось пересадила таку ще сюди хосточку. Це хоста хамелеон, вона міняє. Потім такий піде ободок салатовий. Ось. Це я посадила тут між гейхерами. І там мені ястребінка, крапчата леопард мішала. Там треба тюльпани буде викопувати, але вже на сьогодні. Ось. І я її пересадила сюди. Тут бересклет зеленуватий, а тут, ну, фіолетова гейхера, і тут таке зелене з фіолетовим. Ну, так мені здається, наче непогано. Ось, все ще кажу, що пересаджую, накриваю ящичками. Не знаю, стрібінку, мабуть, треба теж буде накрити, зараз високим принесу. А хосту подивлюся, не знаю. Хосту, може, і не буду. Ну, подивлюсь ще. тринадцяте травня. Що я ще хочу сьогодні висадити <clears throat> на дорощування? Це кортадерія, пампаське перо. Не знаю, може хтось є разом зі мною. <clears throat> Хочу посадити на дорощування. Хочу, щоб він мене перезимував, щоб потім сміло, якщо перезимує, був він на продаж. Пишеться, що це ж суміш, і я надіюся, не знаю, коли він дасть ці квітон, як це називають, квітоноси, чи як це можна назвати в злаків, навіть не знаю. Ось, якого вони будуть кольора, не, не знаю, аби вижив. Ось таке.
Тому буду приступати за висадку. У мене десять стаканчиків, і в кожному стаканчику я саджала по три-чотири там сіянця, отак виходить, щоб був пишний кущик. Так, все, посадила свою кортадерію, дуже жарко. Вона була закритою корневою системою, тому поки що я не буду нічого більше садити. Вечором вже. Ось, і ще висадила свій розмаринчик у літрові такі ємності. Ось, перевалила, вірніше, і посадила в горшечках, щоб і борозен не з'їв, і коренева, мені так здається, мені здається, що так наростає вона якось швидше в меншому об'ємі, не знаю. Може, мені це тільки здається. Ось. Дуже жарко. Буду виходити, зараз трошки прикрию кар- каркадерію і буду виходити пізніше, щось робити, коли температура спаде. Да, оце в мене розстройство. Це моя гортензія фантом, яку я вирішила вести на штамбі. Ось і так, в кого собачки, кішечки, особливо собачки, кішечка вряд чи, це видно леля. Мені не хватало ящика, я вже убрала, я думала, настільки вона вже окрепша, але хтось відламав просто гілочку. І тепер лишається в мене отак от вона. Так що нижні гілки, мабуть, я обрала зря, хай би вони були, якщо б вони щось дали, попиталась, хоч би вкорінити. І якраз на укоріненні вона в мене не одна гілка не укорінилась. Я оцю поставила, не знаю, чи укоріниться, чи ні. Ох, находжу ящики, прикриваю цю гортензію. Надіюся, що якось потім, можливо, спяча брунька тут відкриється. Ось так. Так, і це вся розсада, яку мені лишилося висадити, але це вже буде завтра. Що лишилося в мене? Ось монарда. Отак я її, не знаю, може розділю, побачу, як висаджу. Це льон багаторічний, червоний. Мені було дуже цікаво, я його вже два рази сіяла в землі, не вийшло. Раз в хаті теж не вийшло. З, з третьої вже спроби в мене ось вийшло виростити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рослиночок. От. Потім ось тим'ян чи чебрець, як його називають. Ось тут всього лиш три у мене обрієти. Алісум. От, потім, що там у мене ще гвоздика лишилася. От, це теж алісум, гвоздика. От.
І е, лобелія. Все, але це вже буде на завтра. Все, всім гарного, не знаю, що я виложу. Дня, вечора, головне, мирного. Всім дякую за увагу і підтримку. До зустрічі!